Усім на добро. Бажаю міцного здоров'я, миру, тепла і злагоди. Обставини в Харківській області. Лунають постійно повітряні тривоги, навіть через кожні півгодини. Моє побажання таке, щоб Богу було угодно, щоб ці ракети, які направлені в бік України, щоб ці ракети падали прямо, не встигнув відірватися від землі, прямо там, звідки їх запускають. Це наболіло, і я виказала. Повертаюсь до смачної кухні. Без проблем я тримаю піст і навіть ні разу не захотілось скромного. Сьогодні в мене будуть пісні рогалики з яблуками. Потрібно 200 мл теплої води, 1 столова ложка сухих дріжджів, сіль 0,7 чайної ложки, цукор 1,5 столових ложки, 100 мл олії, 400-420 г борошна, 2 яблука і ванільний цукор або ванілін. Замішаємо тісто, 1,5 столових ложки цукру, сіль, ванілька, сюди ванільний цукор, тепла водичка, олія, столова ложка дріжджів. Так, все є сюди. І тепер додаємо борошно.
Опять повітряна тривога.
Та отож, у нас собачка, як повітряна тривога, так вона раніше сповіщає нас, ніж по телефону.
Через кожні півгодини. Зарази. Дуже близька людина мені подарувала духовку, чи як воно, духовий шкаф. І дуже я вдячна. Я вже дякувала і ще дякую за тепле відношення. Дякую за подарунок. Ну, ще хвилини 3 вимішаю. Позбирала всі крихти. Не залишилось ні грамочки, нічого на стінках. І так до купочки зібрати. І десь на годину нехай підходить. На годину буде підходити тістечко. Ми рушничком накриємо його. І нехай годинку підходить. Тісто підійшло. Я його зараз розкатаю в коло, а тоді поділю на сегменти. О, тістечко. Зараз я його розкатаю. Розкатала тісто в коло, поділила на сегменти, на трикутнички. І тепер будемо викладати яблучка і цукру. Такі рогалики. Я робила з повидлом, а сьогодні хочу попробувати з яблучками.
Вже на листку рогалики підійшли. І я їх водичку з цукром змастю. Жовтком нельзя, яйцем нельзя. Так що пісні так пісні вже. А сирена виє. Це стільки замішувала тісто вже четвертий раз. А за день стільки. Коли в них у тварюк уже ракети ті закінчаться. Гади, ще себе людьми називають. Ну, а тепер духовка 200 градусів і на 20-25 хвилин. Цукровою пудрою присипемо. Яблучки пахнуть. Такі рогалики у мене получились, м'якенькі, от дивіться, от м'якенькі які, о. І дуже смачні. Ну і хто сказав, що пісне не смачне? Навіть і в піст можна харчуватися повноцінно, головне, що на користь. Підпишіться на мій канал, буду дуже вдячна. Дякуючи нашим Збройним силам, ми живі. Слава Україні!
Слава героям!